Всіх вітаю з магазину «Аврора». Я сьогодні хочу зробити огляд у відділі інструментів світла, риболовлі та техніки. Мені показали дівчата, які там новинки в техніці прийшли. Також бачу, що в відділі риболовлі поприходили новинки і трішки відділ спорту. Це у них називається чоловічий куточок. Ну, так називається в «Аврорі», я маю на увазі. Я буду робити це не тільки чоловічий куточок, це для всіх. Ну і буду робити вам огляд, те, що сама якось не бачила до цього. Може, деякі акції покажу. І так починаємо. Ось тут, дивіться, паркан садовий, декоративний. Такого я паркана не бачила. Мені здається, він дуже гарненький. 249 гривень. Лієчка трішки закриває. Ось так це виглядає з метеликами. Високий, до речі, розмір не написаний, такий десь сантиметрів 50, може навіть більше. І далі оце зрощувач садовий, поворотний, коштує 299 гривень. Лієчки по 39 гривень. Саме ось оці лієчки внизу, це хтось сюди приніс лійку. Так, далі. Із того, що я не бачила в риболовля, ось такі ножиці прийшли рибальські, показую, як вони виглядають, коштують 19 гривень. Ага, якось так, да? Також не бачила ось цю снасть для риболовлі, короп, 44 гривні коштує. Ой, глянь, така <laughs> воблер для ловлі хижої риби. Ось такий воблер 99 гривень. Далі тут прийшла ось така штука, вона називається, зараз я вам скажу, ні, це що, якось як сітка, сітка, це ж не намет. Так, зараз показую, да, садок. Ага, садок рибальський, ось фішермен, так він розкладається, 29 гривень коштує. В такому зеленому кольорі він тут іде. І ще ось такий садок рибальський, металевий, також розкладається, розміри гляну, може написані розміри, бачите, ой, так розкладається, ось дивіться, який садок рибальський. Так, оцей садок рибальський, також фішермен бренд називається, 169 гривень. Ну, тут якось не пишуть чомусь, який розмір. Ну, я думаю, ви побачили. Далі тут інструменти ці всі я показувала, що ось такий органайзер прийшов. 169 гривень, якось для органайзера. А ну, дайте я проб'ю. Ящик для інструментів. Оце органайзери по 169 були якось в акції, ті верхні. А це ящик для інструментів. Що він коштує 49 гривень. А, ну нормально, за 49 гривень то так. <laughs> Далі. Аптечка автомобільна 349 гривень. Це у нас ремінь стяжний для вантажу 279. Ось тут я хотіла показати щось тут таке новеньке, стяжка. Ось така кільцева, зараз скажу, скільки коштує. Навіть не розумію, що це таке, але проб'єм також скажу. І ось трос, ще такий трос. Буксирувальний трос 4 метри, 3 тони. Ага, на 50 міліметрів. 3 тони може потягнути. Ось такий трос коштує 219 гривень. Бачите, з кріпленнями йде. Далі, це щітка така, вона металева, якась така цікава. Зараз скажу вам, що це таке, для чого воно йде. Така щіточка. Якось не виходить. Зі штрих-кодом. Щітка по металу. А, щітка вона така ще як з лопаткою тут іде. Може, там є цінник все-таки. Щітка по металу, ремінь бачу. Так, да, 49 гривень. Вон вона. Щітка. Ні, то не вона все-таки. То не вона, то щось там друге. Да, 49 гривень. Щітка по металу, ось так вона виглядає, з такою як лопаткою тут іде. Ще ось така стяжка, кільцева, 2 метри. Так, ширина, навантаження 0,5 тонн. 500, чого це? Кілограм, виходить, тонна. Ладно, <laughs> 0,5 тонни, скажу так. Так, а скільки ж вона коштує? А, тут, мабуть, не проб'ється на цій плівці, вона якось не дуже. Стяжка кільцева, а вона йде по акції 54 гривні замість 64 гривні, 16% знижка на неї. Тут поприходили ось ці риболовна прикормка. Так, є лящ плотва, кілограм, лящ плотва 44 гривні. Далі вейс ще. Так, короп, ось такий короп 39 гривень, часник, ваніль, мікс, слива, шоколад, полуниця, мед, аніс. Нічого собі, 39 гривень. І ось таку я показувала, якось вона була в акції, ні, не вона, то була з коноплею. 750 грам, також за 39 гривень. По 39, ось оця тільки кілограм за 44 гривні. Ну, ось тут іще сумка для риболовлі прийшла. Ось так вона виглядає за 299 гривень. З такою ручкою зручною, мені здається. Так, пройдемо, глянемо. Ось таку я не бачила штуку. Полуниця, технопланктон рибальський. Це саме для Аврори таке виготовляють. Цікаво, да? Скільки коштує така полуниця? Полуполуниця. Скільки вона коштує? Так, горох 27. Так, активатор клювання 17 і асортимент 27 гривень. Незрозуміло, що ж вони такі цінники поробили, що вони не бачите, не бачить їх оцей сканер, на жаль. Такі на плівці вони, ну, як не пробиваються.
Так, це все я бачила, начебто тут більше нічого немає. Зразу вам скажу, що у них на насіння йдуть акції. Насіння перець фазенда 4 гривні, 43% знижки. Його розібрали. Оце ще не розібрали. Баклажан 5 гривень, 44 гривні, по 0,5 там. Ще знижено ціну на капусту фазенда, кам'яна голова. Ось тут так, 1 грам за 2 гривні по акції. Акція набір для вирощування мікрозелені 45 гривень замість 55. Ага, ось тут ще така штука з'явилась. Набір дротів для підвішування рослин, щось таке. 99 гривень коштує. Так, я так розумію, що тут набір дротів, оскільки він дві штуки, це зрозуміло, ну не написано скільки метрів. Дві штуки, так, набір дротів за 99 гривень. Мені здається, у цієї позиції раніше не було. Далі, <clears throat> ось оцієї ще позиції не було. Так, дивіться, це називається... Так, це у нас називається коробка розподільна, герметична, зовнішня кругла, 80 на 45. Так, ось зараз ми глянемо, скільки така коробка коштує. 34 гривні. Ну, от її не було раніше, це точно. Потім я ще не пам'ятаю... А, зараз що цієї штуки я не пам'ятаю. Не маю розуміння, що це, глянемо. 9 гривень коробка. А, коробка для розетки, для вимикання набірна. Ясно, 9 гривень всього коштує. Ось ще такі ліхтарики з'явились з такою кришкою силіконовою. Так, це ліхтарик, розетка. Боже, розетка така ось. Ну, переносна, я так розумію. Ну, тут на плівки воно не пробиває. Скільки така розетка? Патрон, патрон. На жаль, не пробиває. Далі, світильники садові, не пам'ятаю, показувала я чи ні, від 69 гривень ось такі світильники. Вони на сонячних батареях всі працюють, є по 77, є по 69, ось такі підвісні по 99 гривень. Так, тут всі ці ліхтарики я показувала. Ось такий ліхтарик на голову зараз 129 гривень. Ось цей червоний, тільки не пам'ятаю, ліхтарик, був він раніше чи ні. Так, ліхтарик ручний на батарейці. З такого плану. 49 гривень коштує, є в різних кольорах намальовано. Так, понизу зазвичай також бувають новинки, треба тут подивитись. Ну, гляньте, який перехідник симпатичний з'явився. Тут там такі яскраві, ось такий от з'явився перехідник на 2 метри. Що це? Power Outlet. Цікаво, Outlet. <laughs> Так, Power Outlet, перехідник Made in China, 149 гривень, на нього акція. Замість 179 тут 5 оцих гнізд.
По акції. Отак цікаво можна дістати і дізнатися, що йде акція. Ще ось такий мережевний фільтр. Мережевний фільтр називається. Довжина 10 метрів. Ну, це ж перехідник, мережевний фільтр. Так, ТВ та монітори, комп'ютери, євровилка, електроінструменти, побутова техніка. Навіть вказано, до чого він підходить. Характеристики ось. Так, 5 універсальних розеток із заземленням, ударостійкий пластиковий корпус. Так, отут, бачите, як заклеїли, цікаво, як заклеїли <laughs> штрих-код, як подивитись ціну. Ось, не знаю. Так, глянемо зараз. Може тут, ага, да, 399 гривень такий коштує, йде без акції. Гарантія в нього аж 12 місяців, що нормально. Так, що я тут іще? Все начебто показала. Це також щось під розетки, тільки таке одно, ну, <laughs> одна штука, то було дві. 15 гривень коробка для розетки. Ось така 15 гривень коштує. Стілець такий складний, ну, для кемпінга, для риболовлі 399 гривень. Стоїть він в цьому розділі. Також ось карась, ось такий солодкий, вироблено за технологією та рецептурою всесвітньо відомого англійського лідера ринку. Комплект амінокислот для всіх видів прісноводних риб. Приманює рибу на відстані 160 метрів. 59 гривень, начебто, 900 грам, ні, не кілограм, 900 грам. Так, я швиденько йду спочатку в спортивний відділ, а потім покажу, тут новинки прийшли в техніці у них. Так, ось тут спортивний відділ. Дивіться, прийшли, по-перше, ось такі, це називається гиря. Гиря для тренувань. Так, 2 кілограми за 279 гривень. Раніше я не бачила. Також тут, так, ось ця штука, це у них ціну знижено. Називається тренажер Еспандер за 349 гривень. Оця вся конструкція 349. І тут знижено ціну для пілатеса. І ще такий тренажер. Ось, ну не буду вам його діставати, видно, як воно тут витягується. 229 гривень. Це тренажер для занять пілатесом. Замість 249 – 229 гривень. Ще знижено ціну на ось такі тренажери. 84 гривні. Замість 109 гривень. Тут 77 гривень. Ой, далі оце я не бачила, проб'ю, скільки він коштує. Тут 49 еспандер, я так розумію, мабуть, ось оцей. Зараз перевірю. Так, зараз все перевіримо. Який тут гарненький <laughs> оцей, перевіряти ціни.
49, да, це еспандер гумовий. Він там різнокольоровий є. І ось такий. 199, стрічка для занять спортом силова. Коштує 199 гривень. Її я також раніше не бачила. Великий відділ у них для спорту вже дуже великий. <clears throat> Ще ось цього бренду щось прийшло цікаве. Також давайте проб'ємо, все-таки подивимось, що це за новинки. 219, еспандер для тренувань, багатофункціональний. Ну, тут намальовано, що можна з ним робити. І от ще така штука також для занять. Дивимось, проб'ємо і дізнаємось, як воно називається. Так, колесо для тренувань з килимком. О, воно йде з килимком, 349 гривень коштує. Ну, це без акції. Що це у нас тут таке цікаве? Ой, це, мабуть, як на пляж брати, чи що таке? Прикольно. О, килимок дитячий, ігровий з малюнком, в сумці. Всього 199 гривень. Гляньте, такий великий, такий, о, м'якенький, класний килимок ось оцей. Дитячий розкладається. Ну, на жаль, не написаний розмір, але видно, до речі, що він великого розміру. Ось оцей дитячий килимок. Потім вже у них іще є ось така штука. Вона начебто по акції, да? Зараз покажу також для занять спортом. Так, скільки там ціна? 399 замість 449. І є отакий м'яч 549 гривень. Потім такі збираються із пазлів, як килимок дитячих, 499 гривень. Оці по 129 для занять, ось бачите, знижено ціну. І далі вже покажу вам, які тут є новинки. Показали мені так, прийшов оцей Grünwald фен, ось такий, не було такого. Так, 440 замість 699. Оце саме на нього знижено ціну. Тут дві швидкості, три температурних режима, функція холодне повітря 1800 Вт. Оце він саме новенький. Так, що мені ще показували? Так, ось оцей я не бачила. Так, да, такий утюжок для волосся. Вирівнювач. Вирівнювач 499 гривень коштує. Так, далі. Оцієї кавоварки не було. Дивіться, така кавоварка прийшла маленька, вона йде отут на 0,5. Так, кавоварка це від Хюльмер, ось її характеристики. Так, 600 Вт, об'єм 600, тип кави мелена, 499 гривень коштує. Ну, така ось більш, як вона сказати, мінімалістична. А ще ось яка така ще від Хюльмер кавоварка, гляньте, яка гарненька, 499 гривень. Потужність 450, мелена. Так, захист, я не бачу об'єм резервуара, тут всього 250 мл. Так, оце ж, ні, це на 500. А де ж тут і резервуар? Чомусь не дістали. Ну, ладно. Так, знову тостери, гляньте, скільки поприходило, 449.
І тут іще тостер прийшов від Лібертона, чомусь цінника немає. Далі блендер Альпіна, подрібнювач 699 гривень. Так, блендер від Лібертон 699. І хотіла показати ще ось такий відпарювач. Оці були у них відпарювачі такі великі, по 899. Ось такий прийшов більш компактний за 749, але в нього потужність 1000, а тут 1,5. І резервуар, бачите, маленький. Ну, але його можна й з собою кудись взяти. 140 мл замість 280 мл цей резервуар. Ну, от кавоварок, а ще, електрочайник, вона мені показала, такий красивий електрочайник прийшов. І, представляєте, його вже забрали. Мабуть, тільки що тут щось купляють. Тут такий був гарненький скляний, новинка. Ну, вже якось покажу вам його наступного разу. Знижено ціну на Сатурн мультипіч 999 замість 1600. Оце так клас. Отака мультипіч, 1000 Вт потужності, 2 літри об'єм, 7 програм меню, 60 хвилин таймер, приготування їжі без жиру. Зрозуміло, за 1000 гривень замість 1600. Ну, чайник ще електричний. От скляний отой Хельмер, інший був, іншого виду, за 440 замість 499 гривень. Так, а ще мультипіч. А де тут мультипіч? Це чайник. А, це ж вона, за 999 гривень. Так, далі. Ну, цей пилосос, бачите, на нього знижено ціну. Це для миття вікон йде такий пилосос за 999 замість 1300 ціна на цей пилосос знижена. Саме для миття вікон. Хоча мені здається, що можна мити не тільки вікна цим пилососом, потім покладу його акуратно. Всі ці праски я показувала. Тут начебто вона мені більше ніяких новинок в цьому відділі точно немає. Да, оцей чайник, мабуть, і забрали. От я бачу, вже його <laughs> в корзину поклали, він гарненький. Я на цьому буду закінчувати свій огляд. Хотіла вам оцей спортивний відділ показати. Дуже файний у них уже відділ, такий великий. Інструменти, риболовлю. Ну, тут для саду у них ідуть такі різноманітні речі. Ще підвіски ось такі репелентні, до речі, від Молі зараз по акції, кому треба. 33 гривні замість 39, дві штуки їх в упаковочці йде. Ну і акційні позиції. Дякую, що дивитесь мій канал. Всім хочу побажати мирного неба. До зустрічі на моєму каналі і пока.